На полицях у відділі зберігання основного фонду Полтавської обласної наукової бібліотеки імені Котляревського стоять видання, яких після списання лишилося по одному екземпляру. Ці книги мають наукову цінність, тому деякі примірники зберегли для дослідників, каже Лариса Лисенко.
Нікому не секрет, що Україна довгий час, тривалий час належала до Російської імперії, так, якось була часточкою. Це також впливало на нашу історію, на наш менталітет. Оце все є коло дослідників, які займаються цими питаннями. А тому таку наукову літературу ми не могли списувати зовсім, вилучати зовсім з фонду бібліотеки.
Вилучати частину книжок із бібліотеки почали від травня 2022 року згідно з рекомендаціями Міністерства культури та Держкомітету телерадіомовлення.
Перший список це були рекомендації, в яких подані прізвища авторів, прізвища людей, які підтримали агресію, прізвища людей, які в своїх творах пропагували насильство, пропагували велич Російської імперії, Росії. Це книги, які роздували ворожнечу, ненависть, націоналізм. І другий список – це список, який стосувався саме видавництва, в яких видавалися книги цих авторів.
Коли це відкриваєш цю книгу, там йдеться про те, що якийсь там бравий російський розвідник висаджується десантом в якійсь неугодній Росії країні і робить там якийсь такий собі освободительну операцію. І коли це читалося раніше, ти цього не сприймав. Це просто була як розважальна література, так, наприклад. Але коли це відбувається в тебе зараз в країні, то це вже ніякі не розваги.
Під рекомендації до списання у закладі підпадали орієнтовно 7 тисяч книг, які нині прибрали. Твори російських класиків у бібліотеці і далі можуть прочитати усі охочі.
Можливо, десь в когось ще, не без того, залишилися на руках якісь книги. Але ми відслідковуємо це, і коли люди приносять, ми їх відкладаємо, знову ж таки створюємо акти, вилучаємо із інвентарів, із каталогів. Ці книги, які пропагували, вони не приносять ніякої цінності, ні історичної, ні матеріальної, ні естетичної. Вони були здані в макулатуру.
Я вважаю, що це правильно, тому що хочеться приходити до бібліотеки і читати актуальну літературу і знати, що я можу прочитати це українською мовою, а не читати або відвертий російський непотріб, або російські переклади, якщо є в наявності український.
Замість вилученої літератури на полиці ставлять книги, які бібліотеці дарують люди, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Надія Влизько. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.